Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже вам вдячна за те, що заходите на канал, дивитеся, ставите лайки, підписуєтеся, пишете коментарі. Перш ніж розпочати сьогодні роботу на своїй присадибній ділянці, показувати вам далі, що як у мене росте, ділитися своїм досвідом, те, як я доглядаю за своїми рослинками, хочу перед вами похвастатися. У мене ось з'явився ось такий робочий фартушок. Ось він зараз на мені. Я завдячую цим Тетяні Кузьмук. Я дуже їй вдячна за підтримку моєї справи, за підтримку мого блогерства. Дуже-дуже щиро дякую від усієї душі. І також я вдячна всім тим, хто пише мені гарні коментарі. Також дуже вам вдячна за підтримку. Ви тільки надихаєте мене на подальші мої відео, щоб з вами ділитися. Дуже-дуже щиро всім вдячна, дуже вдячна. Ну і сьогодні перейдемо з вами до нашого безпосереднього відео. У нас сьогодні 6 серпня, спека. У нас розпочалася в Запорізькій області, знову ж таки, спека неймовірна. Дощів немає. Проводила я обробочку ось недавно. Чому? Тому що то хмарилося, то заходили хмарки, то щось вроді накрапувало. І я трошечки затрималася. Вчора було 5 серпня, я провела обробочку, хоча треба було 1, 2, ну максимум 3 числа. Але ну, що маємо, те маємо, примхи природи, маємо під них трошечки підлаштовуватися. Сьогодні хочу вам показати, як виживають мої огірочки. Попереднє відео у мене було присвячено томатикам, а сьогодні огірки, ось вони в мене знаходяться на моєму задньому плані. Зараз вам покажу огірочки, які я висаджувала, точніше висівала в червні місяці. І навіть на початку липня, мабуть, місяця треба переглянути відео, бо вже забулася. От, і як вони на даний момент у мене виглядають, і що я з ними роблю, щоб вони були такими, якими ви їх побачите. Тож давайте зараз переглянемо мої огірочки. Мої огірки зростають на ось таких двох діляночках. Перша ділянка, ви зараз ось бачите її. Тут у мене була рання капусточка. Капусту майже ми всю вже використали. Залишилась у мене по краю синя капуста, вона пізня в мене, тому вона в мене залишилась, зараз зростає. І для того, щоб моя територія не гуляла, я висадила огірки на другий вже врожай, да? Тобто літні огірочки в мене, і ось ви бачите, як вони виглядають. Є відео, в якому я ділилася з вами, як я їх висаджувала, що я додавала в луночки. Ось, і ви бачите, які вони в мене стоять, ось зелененькі всі, гарненькі. І ось такі вже по 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 уже листочків. Я їх постійно підкручую, зриваю вуса для того, щоб вони не переплутувалися. І таким чином ось вони в мене зростають. Обов'язково підливаю, маю вже скоро дочекатися газонної трави скошеної, і тому одразу їх обов'язково замульчую. Ну, а поки що ось так. Вчора провела обробочку, як вже я казала, да, бакова суміш була в мене. Це від і хвороб, і від шкідників. Ну, ось на даний момент вони в мене ось так виглядають. З перших трьох пазух я обов'язково все прибирала, ось ви бачите, і далі в мене вже ростуть огірочки. Тому залишилось, бачите, ось ще пасиночки до метра поприбирати, ще не прибирала, треба буде обов'язково прибрати. Перші в мене це томатики тут Маша йдуть, і далі йде Чайковський, сорт Чайковський. Ось так вони в мене на даний момент виглядають, мої красені, ось вони. Так, і я бачу навіть ось тут уже, дивіться, буде огірочок квітнути, вже починає квітнути. Тобто, якщо ви захочете зробити посадочку літню, то можна це зробити навіть іще зараз. Так як у нас осінь ще досить тепла, вересень місяць, жовтень місяць, до середини жовтня ми можемо вирощувати на своїй присадибній ділянці огірочки. Ось так, це ми обов'язково прибираємо всі вуса і обов'язково підкручуємо за годинниковою стрілкою, бо огірки мають таку властивість розкручуватися. <clears throat> Так, ну а це моя вже давня, скажімо так, грядочка. Тут у мене ростуть сорти, бачите, ось все замульчовано. Я постійно опускаю свої огірочки, ви бачите, ось такі кілечки у мене на землі. Дехто присипає, дехто не присипає. Бачите, я не присипаю, в принципі, вони себе дуже добре почувають, ось такі зелені вони в мене знаходяться. А огірочки в'яжуть, ось ви бачите. А це в мене сорт Шарлота. Цей сорт я піддивилася у німецьких блогерів, дуже він мені сподобався. Чому? Тому що він іде, подивіться, пучкового способу. Бачите, не один огірочок в пазусі, а ось два, а з цієї сторони навіть три огірочка в одній пазусі. Тому це дуже класно, вигідно, більше огірочків виростає на присадибній ділянці. Це в мене огірок той, з яким ми боролися проти тлі, от проти попелиці. Ну, ось тут макушечка йде, тому листочки я поки ці пошкоджені не чіпаю, нехай фотосинтез відбувається і огірок живиться цими листочками. Ну, ось, до речі, Шарлота – це той сорт, який трошки хворіє. Вона захвачує багато хвороб, але це їй не заважає ось в'язати огірочки. Бачите, да, макушечка і огірки далі і далі продовжуються, продовжуються і продовжуються. Ось такі вони, такі ось лахматі, да, скажімо так, але вони не колючі. Взагалі не колючий огірочок. Він тоді потім просто стає такий ось пушистий, але він не колючий. До речі, дуже смачні, запашні огірки, тому хто захоче, хто бажає знайти такий пучковий саме огірок, шарлоту, ну, я вам раджу, це, в принципі, дуже гарна рослинка. Ось бачите, у мене також це шарлота, почала ось хворіти, але далі ось вже йде зелена макушечка, в неї все добре, все тут. Щось отут пішов збій у мене по цим листочкам. Нижні гарні, а ось тут, бачите, але все одно вона квітне, все одно є плодики, тому я ж кажу, хто хоче, може спробувати цей сорт. Замовляла в інтернеті, просто шукала на сайтах, замовила і ось на одному із сайтів знайшла, замовила і мені поштою, по новій пошті, в поштомат мені переслали ці огірочки. Ну, ось так вони виглядають, ось ви можете бачити, да, повністю квітнуть, повністю ось. Ось такий вже виглядає великий плід, ось він. А всередині вони не пустотілі. Єдине, що цей огірок дуже любить водичку. Бачите, отут один засох чогось, не знаю, але далі ось далі в'яже, в'яже, в'яже і до самої макушечки також в'яже і продовжує в'язати. Дуже полюбляє Шарлотта водичку, дуже полюбляє, тому кожного дня її треба підливати. Вона дуже це любить. Бачите, оцей у мене також кущик чогось пожовтів, але не знаю чого. Знову ж таки, зробила всі обробки, зробила всі підживки. Сподіваюся, все буде добре і він вирівняється. А це в мене сорт Чайковський. Чайковський, що можу сказати? По одному огірочку в пазусі. Огірки дуже такі колючі, шипасті, ось ви бачите, ось так вони виглядають, темно-зелені, але також дуже смачні. Такі м'які, кожиця в них також не туга, вони м'якенькі, солоденькі, пустот немає. І також ось ви бачите, так як це партенокарпічні огірки, інших я не саджаю, ось партенокарпічні, бачите? І в кожній пазусі також є огірочок. І ось він і квітне навіть, і все, тобто ось отак вони виглядають. Так, і ось тут у мене також ось бачите, щось або напало на них. Ну, я ж кажу, я пропустила через дощики, через таку погоду, не зрозуміло. Я пропустила обробку, і ось вони в мене. Бачите, тут от огірочків нема, але далі пішов зелений, зелена пішла серединка, сподіваюсь, там у мене будуть уже завязі. Перегляну, якщо не буде, я його просто приберу. Так, далі ось у мене іде Також це Чайковського, ось він. Огірочки в'яже, в'яже, тут треба вже прибирати вуса. І закручуємо по годинниковій стрілочці, обов'язково. Так, далі, який у мене йде сорт? Далі у мене йде сорт подарунковий. Коли я замовляла насіння, мені в подаруночок ще надали сорт, який називається Салім або Салім, я не знаю, як правильно робити наголос. Це іде салатний огірок. Ось він такий, на кшталт нашої зозулі. Коли якщо вирощували, то ви знаєте, зозуля, да, вона просто такий гладенький, біленький, ой, зелененький огірок, вибачаюся, салатного типу, він в консервацію не йде, але він дуже-дуже смачний. І ось цей сорт Салім, він також дуже гарний, він також іде салатного типу і в'яже. Ось я хочу показати вам. Зараз я, мабуть, зайду всерединку, зараз хвилиночку. Так, ось подивіться, як він в'яже. Ось огірок висить, далі, і ось тут ідуть огірочки. Це на центральному стовбурі. Потім ідуть пустоцвіти, 3-4 пазухи, і потім знову починаються огірочки. Тобто ось так він і зростає. Ось таким чином. Це огірок Салім. Хочете, спробуйте, також дуже класний, це гібрид. Вирощувала в цьому році зозулю, але так і не дочекалася від неї ніяких результатів, я вже його вирвала. От, а ось цей F1, в принципі, дуже годиться. Я його буду висаджувати на наступний рік, обов'язково він мені також сподобався. Як і Шарлота, він мені сподобалась, і Чайковський також сподобались, дуже гарно себе зарекомендували. А далі в мене йде сорт Атлантик. Атлантик, значить, також у мене зростає в відкритому ґрунті. Дуже також гарний огірок, також він іде партенокарпічний. Бачите, ось тут огірочки, тут. Так, це ось у мене огірок щось пропав, треба його одразу прибрати. От, далі подивіться, ось огірочок іде, ось, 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 бачите, да? І далі ще й квітне, і далі, і далі буде рости. Які він має плодики? Ось такі він має плодики. Також темно-зелені, шипасті, колюченькі, от, тому пупирчасті такі. Тому ось хто полюбляє такі огірки, також можна спробувати і, я думаю, ви залишитеся задоволеними. А всі огірки мають тоненьку кожицю, вони дуже такі ніжненькі, да? Тобто вони ніжні самі по собі і для консервування дуже-дуже класні. Для консервування, для маринування, хто любить закислювати огірочки, да, і одразу їх вживати, то це дуже-дуже гарні такі сорти. Я обов'язково їх буду висаджувати на наступний рік. А також продовжують у мене рости огірочки в теплиці. Ось тут вони у мене знаходяться. Їх знову ж таки треба вже починати опускати. Так, давайте зараз, мабуть, пройдемо, подивимося з вами в тепличку. Обов'язково закриваю сіткою. Чому? Тому що, по-перше, щоб менше хто залітав з шкідників. А по-друге, ви знаєте, коти в мене тут недавно устроїли собі драку, виясняли відносини, і три огірка мені пошкодили. Ось отакі огірочки в мене зростають в теплиці, також вони всі замульчовані. Ось вони. Значить, мені дуже сподобався Бьорн огірок. Також, ось бачите, на ньому висять і висять і висять огірочки. Ось такий він також темно-зеленого кольору, також такий трошки колючуватий, але також солодкий, без пустот. Ну, я вам хочу сказати, що взагалі гібриди партенокарпічні, вони не мають такої властивості, як гіркота, да? Тобто вони не виділяють цієї гіркоти. Так, вони можуть міняти форму в результаті того, що ми там неправильно поливаємо або якось доглядаємо за ними, да? Але все-таки все одно вони дуже добре зберігають свої якості. Ось подивіться, огірки, тобто всі висять, всі плодоносять. І ще раз нагадую, хочете бути з огірками, купляйте обов'язково партенокарпічні. Вони одразу починають плодоносити. Ось ці огірочки. Ось, значить, це у мене Бьорн тут, далі Маша. Маша щось у мене захворіла. Ось вона, подивіться, вона в мене захворіла в теплиці, бачите, і збрасує свої завязі, не знаю чого. На вулиці, ви бачили, вона дуже така соковита, зелена, прикольна стоїть і, до речі, плодоносить. А ось чомусь у теплиці, ось подивіться, бачите, ну, і нестача елементів, мікроелементів, і якась на неї ще хвороба напала, не знаю, кліщ. Дивилася, кліща я не побачила. Це ось мої огірки ще з зими, які я садила, ось вони в кошиках, в горщичках таких. Але щось вони також, я бачу, ну, не дуже, да, не дуже щось їм тут подобається. Ось єдиний ось цей огірочок, це у мене з дуже ранніх, да, ось він тут продовжує в'язати, я вже й забула, які у мене тут сорти в кошиках були. Так, ну ось, і продовжують в'язати. Це у мене сорт Атлантик, також він дуже гарно себе показав в теплиці. Тобто Бьорн, класний огірок, якщо захочете, можете, будь ласка, його використовувати. Далі Атлантик мені дуже сподобався огірок. Він, бачите, він такий трошки світліший. Зараз, о, бачите, він трошки світліший, ніж, наприклад, Бьорн. От, але він також дуже шипастий, дуже такий ось він, бачите, в пупирочку таку. От, кому подобаються такі огірочки, то, будь ласочка, також використовуйте, вони дуже-дуже ось, вони дуже такі прикольні і не такі вже темні. Так, і домані, я брала цей сорт домані як пучкового зростання, але ось подивіться, пучкове зростання я тут не спостерігаю взагалі. Ось, бачите, ну хоча ні, хоча підождіть. Ось іде огірок один, ось іде другий огірок. Да? О, бачите, тут уже зверху, бо не було такого, ось іще огірок і зверху ще. Ось у нас іде ще огірок і зверху ще огірочок. Ну, тобто по два огірочка в пазусі, але це вже починаючи, ну, доволі таки високо до верхівочки рослинки, да, от починається ось таке утворення огірочків, плодиків. Найбільше мені все-таки сподобалася це Шарлота, вона більш така, знаєте, такого пучкового плодоношення. Ось вона так, найбільше. Значить, які агрозаходи я проводжу у своїх огірочках? Ну, по-перше, поливаю. Кожен вечір я поливаю всі огірки. Обов'язково. Якщо пройшов дощик невеличкий, так, трошки прокапало, десь щось трошки земельку змочило, я все одно поливаю, хоча б потрошки, але поливаю. Коли спека, обов'язково поливаю більше. Це обов'язково. Далі, обов'язково раз у 10, у 7 днів я проводжу підживлення. Це або буде в мене дріжджі з попілом, далі це настій трави. І знаєте, ще я роздобила таке дуже класне добриво, це коров'ячок. Це коров'ячий послід. Беремо свіжий коров'ячий послід, відеречко, да, десь, ну, у мене 5-літрове відеречко я взяла, додала в 25-літрову бочечку, висипала це відеречко, залила водою повністю, тобто це виходить у нас 20 літрів водички, так? Перемішала дуже добре, дала настоятися 3-5 днів, можна дати, да? І потім по літру в 10-літрове відро води додаю, і в мене, бачите, огірки шикарні, огірочки шикарні. Органічне, справжнє добриво настояще, да? Воно робить дива. Ніякі хімікати не треба, да? Ніякі там інші якісь препарати. Тобто ось так. І обов'язково бризкаю, обов'язково обробляю біопрепаратами у кожен раз через кожні 14 днів. Тобто, виходить, у мене 2 рази на місяць я обробляю. І коли роблю листкове живлення, обов'язково додаю біогумус в рідкому стані. Там, по-моєму, йде 20 мл на 10 літрів води. Також додаю до бакової суміші, і таким чином у мене огірочки зростають. Ось такі зелененькі, класні, от, чистенькі, і вже скоро в них будуть також з'являтися плодики.
Отже, ось таким чином я доглядаю за своїми огірочками. Нагадую, що сьогодні у нас 5 серпня, вони в мене виглядають ось такі зелененькі мої солдатики, ось так вони виглядають, квітнуть, радують мене. Постійно збираю огірочки, вже закрутки я завершила. Також зроблю вам наступне відео, де я покажу вам свої заготовочки на зиму, які я зробила. Дуже люблю консервувати. Є у мене певні рецепти на моєму каналі. Заходьте, дивіться, там так і називається тека із рецептами, да, на зиму. Тобто ось так. Тож розповіла вам всі свої секрети, користуйтеся, якщо кому треба, будь ласка, буду завжди рада вам допомогти, щоб ви також хрумкали своїми свіжими огірочками якомога довше і радувалися ним. Тож всім дуже дякую, що ви заходите на мій канал, підтримуєте. Ще раз дуже-дуже вдячна Тетяні Кузьмук за отаку красу. Ще й подивіться, яка символічна, так, дійсно, український такий фартушок. Тому і всім іншим, хто постійно мені пише коментарі, класні в підтримку, дуже-дуже вам за це дякую. Всім щиро-щиро вдячна. Тож до наступних зустрічей, всім до побачення і бережіть себе. Всім пока-пока!